Вчора записував відео про те, як граю на гітарі. І хотів швиденько заграти музику, пісню, ну, в ритм оригіналу. І скільки разів не пробував, не виходило. Один раз, другий, третій, все не те. Постійно і я не попадаю. І якась частина уваги виділяється на те, на переживання, щоб попадати в тон, в ритм. А ритм не мій. Ритм взагалі не мій. Тобто ситуація, яка є оригінальний ритм, темп, в якому автору легко. Тобто той, хто це придумав, йому в цьому легко. Він живе цим, і йому це прикольно, він цим радується, це його наповнює, в цьому смисл, скажімо так, його буття. А я, намагаючись повторити його ритм, від свого, якби відходжу від відчуття свого ритму. І в мене не виходить. Чужий ритм мені не підходить. Це як такий лейтмотив, якого меседж я хочу донести. А як тільки я просто щось таке інтуїтивно догадався, ну, воно щоб красивіше, я сказав собі, типа, таке слово, щоб красивіше звучало, я зроблю повільніше, щоб я просто хоча б не помилявся. І в мене починає йти задоволення від гри. Я граю, так, я роблю повільніші рухи, я роблю їх, ну, там, навіть в 2-3 рази повільніше від оригінального ритму. Пісня в 2-3 рази довше виходить. Але, <laughs> що головне, я настроївся на свою хвилю, свій ритм. І моє задоволення, воно просто повільніше. Уявляєте? <laughs> Моє задоволення, воно повільніше, ніж те, що мені запропонували. Тобто хтось пропонує або свій ритм, якусь там, або свою, ну так, образно, або свою якусь мелодію життя. Тобто якісь тональності, краски. Якось, як по-їхньому. Їхню швидкість пропонують. І це їхній кайф. Тут треба зрозуміти, що це їх бажання, це їх вибір, це їх кайф. Вони до цього прийшли. Може, вони не на піку свого задоволення, але вони зараз в такому стані, бо вони це хочуть. І це близько, можливо, навіть до їх задоволення. Але моє задоволення, <laughs> повторююсь, бо радуюсь. <laughs> Моє задоволення, воно повільніше просто. Мені характерно більш плавний рух по життю.
Ну там або приклею відео там, де граю, до цього відео, або викладу спочатку відео на гітарі, а потім це. В общем, буде видно, що на гітарі я дійсно повільно граю, не кваплячись, а відчуваю я задоволення. Задоволення від процесу. Згадується фільм «Мирний воїн», де хлопець боровся за медальку, за золото. Він гімнаст, і в нього була така ідея фікс перемогти на змаганнях. Він класно виступав. Він, більше того, йому це подобалось, він це любив. Але в якийсь момент він взагалі це через це сильне бажання перемогти, воно затьмило його погляд, розум від його любові. Тобто він сам любив саме по собі займатися цим спортом. А через те, що його думки були про те, як перемогти, як перемогти, він перестав отримувати задоволення від процесу. І тут приходить до нього вчитель у вигляді простого механіка на СТО, грубо кажучи, якийсь американський, який просто йому якісь обичні життєйські фрази видає, які повертають його в своє відчуття себе і того, що він любить. І це мені про це теж нагадало, що я от намагався скопіювати, щоб поділитися, от як я вмію <laughs> грати на гітарі. Да, я хотів поділитися, мені подобається проявлятися. Це наповнює моє життя, це мені по душі, це мене радує. Але я трошечки не ту ціль поставив. Ціль була, як би так сказати, зміщена занадто далеко від себе. А коли я сповільнився, оця ціль неначе перемістилася назад до мене. І ціль всередині, ціль отримати задоволення від процесу і наповнювати своє життя радістю. І дякую, Боже, що нагадав цей момент. Дякую всім, всім, всім. Це просто кайф згадувати, що тобі істинно дійсно важливо. А важливо, ну, скажімо так, важливістю можна і важністю наповнити в житті все. Що завгодно, щось матеріальне, щось нематеріальне, десь якісь цінності зробити собі важливими. Але все одно в кожного є певна ієрархія того, що важливіше перше, що важливіше друге. І ця ієрархія вибудовує, в частності, і модель поведінки. Тобто тут є як бальна, скажімо така, не так, ну, грубо кажучи, це позитивне чи негативне, ну, в більшості людей є такий переключатель. І наскільки це важливо. І от те, що мені дійсно було важливо, я його Воно в потоці життя воно загубилося. А воно по ієрархії одне з найвищого. Це радість і задоволення від моменту зараз. Це одне з, як би так сказати, життя може забрати що завгодно, Бог якби, як дає, так і забирає. Ну, розуміючи, що ми прийшли в це життя просто, розуміючи, що ми прийшли в це життя і підемо з нього. І все матеріальне тут залишиться. І єдине, що ми дійсно проживаємо, це наші відчуття, які живуть в моменті зараз. То життя для мене найважливіше, тобто саме жити, відчувати це життя в собі, відчувати, що ти живий. І наповнювати своє життя радістю в моменті зараз. Коли, як я раніше казав, коли увагою трошки розтікаєшся по часу, робота, плани, домовленості, десь домовився зустрітись з кимось через тиждень, через місяць, не знаю. А також якісь гуртки, хобі. Воно трошки розмазує увагу в часі, а момент зараз, відповідно, трошечки менше живиться увагою. Ну, може таке бути. І тут ця гра на гітарі, яка в мене не йшла, ну, от не йде в мене той іменно цільовий, як мені здавалося, ритм, цільове правильне виконання, деякі акорди зажати, щоб зробити правильні смикання струн. Воно не йде. І я в якийсь момент в процесі відмовляюся від певних звуків, відмовляюся від певного насичення. І я б не сказав би, що це шкодить всій композиції, тому що мелодія зберігається, тональність зберігається, ну, в принципі, середній ритм, який тримається протягом твору. Все можна метафорично перенести на своє життя, звичайно. Це все зберігалося. Але взамін від того, що я відмовився від складного, я отримав дещо цінніше.
Що приходить легкістю, в легкість. Ну, я про що? Радість може прийти не тільки напруженням, а частенько буває таке, що воно може і не прийти через напруження. Бо залежить, як ти напружишся і що тебе мотивує. А от, наприклад, відмовившись від чогось, радість може прийти. І в мене так прийшла радість від гри на гітарі. Я відмовився від кількох, я відмовився від ритму, який був ззовні. І в дечому я навіть додав щось трошечки своє. Ну, по факту я від себе додав ритм, я від себе вніс зміни в звучання і в ноти. Так і в житті. <laughs> Менше чужого, більше свого.